Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже смачні, ароматні, хрумкі ззовні і м'які всередині сирні палички. Така випічка – чудовий перекус на роботі, а також сирні палички дуже люблять наші діти. Приємного всім перегляду! Випічка у нас сьогодні дріжджова, тому беремо тридцять грам дріжджів, всипаю сюди чайну ложку солі і столову ложку цукру. І все це переминаємо до однорідності. До дріжджів додаю одне яйце і один білок. Один жовток залишаємо для змащування, але накриваємо його тарілочкою, щоб він не обвітрювався. І відкладаємо в сторону. Знову гарно все перетираємо. Додаю сюди дві столові ложки сметани. Всі продукти для цього тіста, взагалі для будь-якого дріжджового тіста, мають бути кімнатної температури. Перемішуємо. Вливаю сюди двісті мілілітрів теплого молока і двісті мілілітрів теплої води. І поступово додаємо борошно. Скільки піде борошна, скажу пізніше, тому що борошно різне, може бути більше, може бути менше. Нам потрібно замісити густе тісто. Як бачите, дріжджі вже почали працювати, з'явилися бульбашки, тому що молоко і вода теплі, дріжджі гарної якості. Ось так ложечкою вимішуємо.
Коли тісто стало ось таке густе, продовжуємо його місити руками. Підсипаємо муку і ось так вимішуємо. Тісто має бути густе, але муки додавайте по декілька ложок, тому що воно не повинно бути забите. Ось таке гарне, еластичне, м'ягеньке тісто ми замісили. Змащуємо його зверху олією. Також олією змащуємо миску. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на дві години. Через одну годину, коли тісто в об'ємі збільшиться в три рази, його потрібно буде обімнути. На цю кількість продуктів у мене пішло вісімсот грам муки. Пройшла година, тісто в об'ємі збільшилося в три рази. Подивіться, яке воно пухке і ніжне. І ось тепер так з боків до середини обминаємо. Ось таке воно ніжне-ніжне. І, як бачите, до рук не липне. Накриваємо знову харчовою плівкою і залишаємо ще на одну годину в теплому місці. Тісто чудово підкисло вже другий раз. Подивіться, яке воно повітряне і ніжне. Підсипаємо поверхню мукою, викладаємо тісто, підмішуємо його ще.
І формуємо кульки. Ось такі кульки формуємо ось так з боків до середини і викладаємо на поверхню. Ось так збираємо з боків до середини і ось такі кульочки робимо. З цієї кількості тіста у мене вийшло п'ятнадцять кульок по дев'яносто грам. Залишаємо кульки на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони відпочили, а за той час приготуємо начинку. Для начинки вичавлюю два великі зубчики часнику. Всипаю до часнику одну чайну ложку прованських трав. Перемішуємо і вливаю вершкове розтоплене масло. Хто не любить масло, можете додавати олію. Перемішуємо. Також для начинки на дрібній терці я потерла двісті грам твердого сиру. Поверхню підсипаю мукою, беремо кульку і розкачуємо її овал. Ось так тоненько. Змащуємо маслом з часничком, посипаємо тертим твердим сиром і скручуємо ось так тісненько скручуємо у рулет. І тепер цей рулет ось так розтягуємо. І викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, швом донизу. І так формуємо всі рулетики. Сирні палички сформували і залишаємо їх на двадцять хвилин, щоб вони підкисли. Один жовток, той, який ми залишили, додала столову ложку молока, гарно перемішала і змащуємо палички.
Посипаємо насінням кунжуту. Залишаємо їх ще ось так на десять хвилин, а потім будемо пекти двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Але тут вже орієнтуйтеся по своїй духовці. Сирні палички спеклися, вони просто неймовірно ароматні, хрумкі, як бачите, ззовні і дуже-дуже ніжні всередині. А ще вони неймовірно смачні. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!